шосте квітня дуже-дуже порадувало лижників і сноубордистів. Бачу навіть зараз уже в годині одинадцятій люди ще під'їжджають на паркінг. Бігом всі передіваються, перезуваються, до нас на прокат дзвонять. Кажуть, мені треба швидко зайти взяти то-то, то, мені приготуйте. Тобто люди побачили зранку, яка погода, і всі швиденько валять в Буковель. шосте квітня, другий підйомничок. Черга навіть якась щось там малюється, чи що то. Ну, коротше, люди трохи є, бачите? шосте квітня. Снігопад такий, щоб взимку такої погоди навіть не було. Центр Буковелю. Люди п'ють, наверно, ні? Ні, ніхто не п'є. Всі спортсмени сьогодні. Всі сьогодні на спортику. Крутяк. Підемо і мися повозити на лижах трохи, покажемо людям траси.
Йо. А то не повіриш, що сьогодні шосте квітня.
Що кілько снігу насипало маленько. Чи мене добре чути, це вершина другої траси, другого підйомнику. Вітер просто фест-квест. Погода в Буковелі, траси та багато інших цікавих моментів, які змінились буквально за один день. шосте квітня, три-два раз прямий, прямий ефір на Тіктоці ведеться цей час. А ми з вами зараз вирушимо, покажу вам багато цікавого. Обов'язково, ви знаєте, дивіться опис під це відео, приходите до нас на найкращий прокат квадроциклів. Ми вже починаємо екскурсії. Прокат спорядження, під цим відео в описі. Вершина гори довга, і ми бачимо, наскільки тут просто рубануло, сипануло, чи як це по-іншому назвати, навіть не знаю, снігу. Просто сипе, з усіх сторін насипає. Вели тільки що прямий ефір на Тіктоці, купа народу нас дивиться, там до сих пор до Дімон веде на моєму аккаунті. Всім цікаво, всі задоволені. На прокаті маємо величезну купу бронювань на безкоштовний трансфер, щоб взяти у нас спорядження, бо люди, походу, їдуть в Буковель трошки на відпочиночок. дванадцять А червона траса, до речі. З'їхали з довгої і, ну, це просто крутяк. Дімон загубив палку, вів прямий ефір. Тут, до речі, я показував, в попередньому відео були підсніжники. А зараз сніг просто. Уху! Відео фест. дванадцятий підйомник, нижня станція і поворот до одинадцятих трас. Там була на інстаграмі ще траса, по якій ми з'їхали. Сніг, чесно, став трошки легший, бо попередній спуск не було видно, що за тими знаками. Люди трошки та є. О, і турнікет закритий, фест. Тут фест зараз треба шкребти. Хто нарахує скільки раз, я скажу слово фест. <laughs> Крутяк. Там працює п'ятий підйомник, траса п'ять К, п'ять Ф, прикиньте. Тут дванадцятий підйомник дванадцять А, дванадцять Б. Тут п'ять А, п'ять Б. І там ще двойки працюють. два А, два С. Легендарна траса номер п'ять А. І вона сьогодні сніжком, навіть не сильно присипана. Якраз виглажена, як утюжком, дивіться. Тут можна реально ложити дуги. Опа, опа, аварійно небезпечна ситуація. В натурі, от вона зараз якраз як утюжком виглажена, і якраз суперечно на ній буде їхати. Нарешті вже хоч трохи розпогоджується, тобто не такий інтенсивний снігопад, бо тоді між камерою та мною такий сніг сильний падав, що було майже нічого не видно. І ми вже навіть бачимо на фоні ззаді двойку.
Бо до цього часу сніг був ікс ікс сильніший. Центр Буковелю, друга траса, другі підйомнички. Все сьогодні по-особливому. По-особливому. Сьогодні, до речі, всі їздять, здороваються з нами, махають нам. Половина людей у нашому прокаті спорядження брали все своє спорядження. Тобто велика кількість досвідчених, велика кількість підписників сьогодні катається. І це дуже круто. Тобто люди приїхали багато ті, що дивились наші відоси, що розуміли, що буде ще сезон. Що можна ще возити? Опа! Центр, центр. І там закрита сьома траса.